Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти, і ми її розпочинаємо з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї російської агресії проти України. Дякую. Розпочинаємо нашу молитовну варту. Ми не можемо очікувати від Бога благословень, якщо живемо в непокорі Йому. Ці слова, як на мене, черговий раз є таким, знаєте, особисто для мене, таким, знаєте, символом, знаком про те, що без Бога ти нічого не вартий насправді. А особливо це стосується людей, які кажуть, що вони невіруючі, що вони Бога заперечують, що вони атеїсти, що вони агностики, всіх що завгодно. Як себе тільки не називають, тепер люди люблять називати. Але при тому всьому, коли стається якась біда в їхньому житті, якесь випробування, ці люди дуже часто звинувачують саме Бога. Вони кажуть, що Бог в цьому винен. Вони чудово знають, що Бог – це і любов, і тоді вони кажуть, якщо Бог – це, це любов, то де Він є, чому Він це допустив? І от, читаючи цю книгу Ніла Андерсона, наштовхуюсь на ці його слова і черговий раз переконуюсь. Господь Бог може все, але якщо ми нічого не даємо Богові, то чому Бог нам зобов'язаний щось дати? Знаєте, в даній ситуації це є такий певний, можливо, хтось може сказати, що це є торг. Щоб щось від Бога отримати, треба Богові дати. Ні, це не торг. Тому що Бог уже нам все дав. Бог дав нам життя.
Кожен з нас народився. Кожен з нас отримав ось цей шанс прожити це земне життя, отримати ось цю земну насолоду. І за це ми вже повинні Богові бути вдячні. Коли нам хтось щось робить, дарує, що ми дуже довго хотіли, чи робить якусь ласку нам, ми віддячуємо цій людині. Ми йому вдячні, ми згадуємо і про нього все, мало не все життя. І це вважаємо нормальним. А те, що Бог нам дав життя, те, що саме завдяки Богові, не нашим батькам. Наші батьки були співтворцями, а наші батьки були тільки інструментом в його руках. Але те, що ми народилися, це є Його воля, не воля наших батьків. Та, батьки були відкриті на народження дитини, батьки хотіли дітей. А навіть якщо і були такі батьки, які не хотіли дітей. Але Бог хотів, щоб ми народилися. Щоб кожен з нас народився. Щоб кожен з нас мав ось це життя. Бог хотів, щоб ми, народившись, любили, щоб ми навчилися цієї любові, щоб ми навчилися турботи. Бог хоч хоче від нас цього. Бо саме через це ми повертаємося в Царство Небесне. Повертаємося до раю. І от коли ми за свого земного життя не навчимося дякувати Богові, тоді на що ми розраховуємо? Що ми хочемо тоді від Нього? Коли ми для когось щось робимо і нам за це не дякують, приємно людині вам? Особливо, коли батьки стараються для своїх дітей. А дитина навіть дякую не скаже. Мама, яка цілий день може провести на кухні, а в кінці дня їй навіть ніхто не скаже дякую за те, що вона зготувала стільки їжі, за те, що дім прибраний, за те, що всі доглянуті, одяг попраний, все, всі все мають. Чи говоримо ми дякую? І яке відчуття тоді мами, коли їй ніхто за це не говорить дякую? Я думаю, що ви мене чудово зрозуміли. Ми хочемо подяки, як люди. А як ви думаєте, Бог, який все нам дає, хіба Він не хоче подяки? Тому ми не торгуємося з Богом. Те, що я приходжу до храму, те, що я стаю на молитву, це є моя подяка Богові. Це не є торгівля з Ним.
Я дякую татові за те, що я це все маю. Я хочу бути вдячною дитиною, щоб щось мати. Адже коли нам дякують, то ми заради цього, ми, ми ще більше стараємось, правда ж? Це є нормальна річ. Тому що це є така форма любові, коли тобі дякують і ти готовий творити далі. Тому я приходжу до храму, жертвую свій час, ідучи на літургію, чи на вечірню, чи навіть коли я просто вдома молю собі. Я жертвую свій час як подяку Богові за те, що я сьогодні прокинувся, що ми пережили цю ніч, і ніяка бомба чи шахед не впав нам на голову. За те, що я маю роботу, за те, що я здоровий, за те, що в мене є це все. А коли людина не цього не робить, то яке право вона має від Отця щось вимагати? Людина, яка не вміє дякувати Богові, людина, яка не жертвує свій час Богові. Моя така категоричність, вона навіть не має права що-небудь просити в нього. Вона навіть не має права звинувачувати і казати Богові, що ти є ніхто, раз ти таке допускаєш. Вдячність, подяка – це вияв любові. Подяка – це вияв людяності. Подяка, тобто вміти дякувати, це є свідченням того, що ти є людина, що ти цінуєш те, що є в твоєму житті, що ти цінуєш тих людей, завдяки це, тебе це є, що ти цінуєш. Подяка – це форма цінності, виявити повагу. А коли ми цього не робимо. Тому, знаєте, я сьогодні звертаюся до всіх тих людей, які докоряють Богові, які кажуть, що де Бог, чому Він допускає такі речі, чому, я не знаю, тобто до людей, які ставлять претензії Богові. Я скажу просто одне. Навчіться дякувати спершу Богові. Не просто тихенько десь собі там в кімнаті, як це люблять говорити деякі християни, щоб ніхто не бачив і не знав, що я дякую Богові. Тобто діла Божі я хочу, щоб Бог виявляв так, щоб всі бачили.
А подякувати Богові – це вже таємно, скрито, щоб ніхто не бачив і не знав. Так от я звертаюся сьогодні до всіх вас. Якщо ви щось хочете в цьому житті, навчіться дякувати Богові, навчіться свою подяку виявляти в те, що ви жертвуєте свій час Богові, прийшовши до храму на літургію. Не на п'ять хвилин постояти при дверях, навіть не входячи в храм. Чи коли в храмі нема нікого, тихенько забігти, поставити свічку і втекти, щоб ніхто й не побачив. А відкрито явно прийти на літургію, бо це є форма подяки, форма вияву цінності і поваги Богові. І от коли ми це будемо робити, тоді ми можемо з Богом говорити про те, щоб щось отримати. Тоді Бог заради такої подяки готовий буде далі для нас творити чудеса. А якщо ми цього не робимо, ну тоді і нічого не кажіть Богові. Тоді й не кажіть, що Бог вам нічого не дає. Щоб щось мати, треба щось пожертвувати. Щоб наповнити стакан водою, треба цей стакан спершу спорожнити. Ви ніколи нічого не отримаєте, якщо там немає куди що поставити. Звільніть місце для Божого благословення, звільніть місце для Бога тим, що ви дякуєте Йому, приходите до храму на літургію, жертвуєте свій час Богові. От тоді буде щось у вашому житті. А поза тим навіть нічого не говоріть. Бо не пожертвувавши, не подякувавши, нічого не будете мати в цьому житті. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас.